Сьогодні у нас радісний святковий день, коли ми згадуємо прощення, коли символи нам сьогодні проповідують Євангелію Ісуса Христа. І я згадую в дитинстві часто, щоб заявити про свою невинність або про свій внутрішній стан, уже після того, як ніякі аргументи не допомагали, ми любили говорити таку фразу «чесно перед Богом». Я думаю, можна згадати, да, ці фрази. Чому ми вимушені були так говорити? Тому що минулий раз ми говорили, що лицеміри, дослівно, це ті, хто грають роль. Дуже важко зрозуміти наміри серця людини. Іноді людина сама не може розібратися в собі, насправді, що їй подобається, до чого її тягне, чому вона робить те чи інше. І ми живемо зараз в період війни, і війна – це той період, коли людина проявляє як свої найкращі цінності, так і найгірші. Ми знаємо, що людина створена по образу і подобі Божій. І ми сьогодні знаємо багато історій, які говорять про те, що немає більше тої любові, пам'ятаєте, як хто положить душу свою за друзів своїх. І ми зустрічаємось з цим і чуємо ці історії, але і чуємо про інше. Так само чуємо про те, що є такі речі, як віроломство або легалізація обману. Легалізація обману. І, наприклад, я думаю, що це не новина, багато хто з нас знає. Часто буває так, що командир якоїсь роти там, чи іншої одиниці в армії відправляє солдат для того, щоб замінити інших солдат, своїх побратимів. І він завідомо знає, що та позиція, куди він їх відправляє, вона вже контролюється ворогом. Але командир про це не говорить цим воїнам. І вони приходять і знаходять там свою смерть. Чому? Тому що вони не очікували. Вони цього не знають. Що відбувається? Відбувається свідомий обман, віроломство ціною життя. Давайте відкриємо Матвія, 23 розділ. Ми прочитаємо один уривок з 16 по 22 вірш.
Горе вам, сліпі поводирі, що кажете, хто поклянеться храмом, це нічого, а хто поклянеться золотом храму, той повинен виконати. Нерозумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто поклянеться жертовником, це нічого, а хто поклянеться даром, що на ньому, той повинен виконати. Нерозумні й сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Тож, хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому. Отже, такий уривок, часто згадується слово клятва. <clears throat> Давайте згадаємо, що таке клятва. Взагалі клятва, воно якусь зараз прийняло таку конотацію не досить добру, але взагалі клятва, воно означає торжественну обіцянку чи обітницю. Це хороше слово, хороша річ. І взагалі єврейське слово, воно означає цифру 7. Цифра 7 нагадала мені 7 днів творіння, наш тиждень сьогодні. Коли Бог для своєї слави, через свою любов створив світ і помістив там людину для царювання. І хоча людина наробила біди, але ми віримо, що Бог у кінці все одно поверне те, пам'ятаєте, вельми добре, коли Він створив і сказав вельми добре. І колись це станеться. Про це вельми добре ми читаємо в кінці першого розділу Буття. І про це нам проповідує кожен тиждень, тобто 7 днів. Кожні 7 днів, що минає. Далі, коли ми відкриваємо Буття 21 розділ з 22 по 31 вірш, ми зачитаємо це історія про клятву між Авраамом та Авімелехом. 21 розділ з 22 вірша. І сталося часу того, і сказав Авімелех і Піхол, головний провідник його війська, до Авраама, говорячи: Бог із тобою усьому, що ти робиш. А тепер присягни ж мені Богом отут, що ти не обманеш мене, і нащадка мого, і онука мого. І яка була ласка, яку я до тебе чинив, ти вчиниш зо мною та з краєм, що ти в нім чужинцем пробуваєш. І сказав Авраам: я присягаю.
І Авраам дорікав Авімелехові за криницю води, що її відняли були Авімелехові раби. І сказав Авімелех: я не знаю, хто вчинив оту річ, ані ти не розповів мені, і ані я не чув, хіба що сьогодні. І взяв Авраам дрібну та велику худобу, та й дав Авімелехові, і обидва вони склали умову. І поставив Авраам 7 овечок з дрібного товару осібно. І сказав Авімелех до Авраама: що вони 7 овечок отих, що ти їх поставив осібно? А той відказав: бо з моєї руки 7 овечок ти візьмеш, щоб для мене були на свідоцтво, що я викопав цю криницю. Тому то назвав він це місце Беер-Шева, бо там поклялися вони. Ми зустрічаємо перший описаний случай, коли підтвердження клятви 7 овечок дає Авраам Авімелехові. І це клятва між людьми. Називаємо її по горизонталі. Да? І далі через 5 розділів ми зустрічаємо ще одну клятву, це вже 26 розділ. І це клятва між Богом і Авраамом. Бог Ісааку нагадує те, про що він поклявся. 26:3. Оселися хвилево в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю. Бо тобі та нащадкам твоїм дам усі оці землі, і я виконаю присягу, що нею поклявся був Авраамові, батьку твоєму. Тобто Бог про щось поклявся людям. Але є відповідальність. І цю відповідальність Бог описав у другій заповіді із 10 заповідей. Вихід, 20 розділ, 7 вірш. Не призивай імення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Ця заповідь якраз стосувалася клятв. Коли люди призивали ім'я Господа або клялись ним, це могло призвести до серйозних наслідків. Як правило, це призводило до смерті. І порушення клятви, воно тягнуло за собою прокляття. Досить близькі слова. За порушення клятви людина, чи то народ, заслуговували на осуд в самому кращому випадку. Іноді це смерть. І якраз у випадках клятви іменем Господа порушник заслуговував на смерть.
Сьогодні клятви дуже рідко використовують. Сьогодні є дещо схожа спрощена функція клятви – це цивільно-правові договори. Будь-які речі, які ми вчиняємо, або купуємо щось, або якісь послуги замовляємо. Як правило, ми підписуємо договори, де ми домовляємося або маємо домовитись, прочитати його, до речі, їх ніхто ніколи не читає. Як правило, всі ставлять галочку і йдуть далі. І це там говориться про вартість, про умови і про наслідки невиконання договору. Але, по суті, вони не мають тієї сили, як раніше мали. Раніше люди були неписемні, багато людей було неписемних. І тому усні клятви, вони були свідоцтвом, на свідоцтво якісь робили чи жертівник, чи накидали кучу каміння і так далі, для того, щоб засвідчити про те, що відбулася клятва. І ми не знаходимо сьогодні, щоб хтось отримав смерть за порушення договору. Але раніше це було. Сьогодні зовсім інша відповідальність. Повернемось до тексту, який ми прочитали з Євангелія Матвія. Попередні вірші 23 розділу, ми вже про них говорили. Попередні три гори, які були виголошені Богом, вони Христом, вони стосувалися або говорили про той згубний вплив, який несли релігійні вожді людям. Пам'ятаєте, вони зачиняли Царство Боже для тих, хто хоче війти. Свідомо, маючи ключі в руках. Тому, напевне, Христос передав ці ключі апостолам і так далі, ключі для розуміння. Він говорив про те, що були уязвімі верстви населення, були вдови, були сироти. І вони, щоб мали допомагати їм, вони навпаки забирали в них останні гроші. І він говорив про те, що їхнє благовістя, воно робило людей ще гіршими, ніж вони є. І ось наступні 5 гори, які ми будемо читати в 23 розділі, це уже про внутрішній світогляд лицеміра. Це про те, що наповнює, про мотиви, про те, чим він живе. Цей світогляд, він відкриває їх богослів'я або уяву про Бога, про відносини з ним, про поклоніння. І насправді наше життя, якщо навіть так коротко характеризувати, наше ставлення до інших – це і є відображення нашого богопізнання. Як ми уявляємо собі Бога? Які ми маємо відносини з ним? Ці 5 гори наступні – це своєрідні маркери, які розкажуть нам про те, чи є в нас проблеми в тих сферах, чи немає. І ось цей перший уривок, який ми прочитали, він розкаже нам, що ж крилось під тією гарно порядкованою зовнішністю, під тими показними молитвами і правильним виконанням виридань. Є речі, якими можна клястися, і тобі нічого не буде. Очевидно, це завідомо спланований обман. Клятва порушена, але ж ім'я Бога не було згадано. Значить, каміння в сторону. Або я знаю завідомо, що я не виконую цю клятву. Я це знаю в розумі. Але я декларую зовсім інше. Я можу поклястись або храмом, або жертівником. Ну, храма іншого не побудує, жертівника теж іншого не потрібно. Воно все як стояло, так і буде стояти. А от золотом чи жертвою клястися, я подумав би, тому що золото потрібно віддавати. Жертву за жертву потрібно заплатити. І це насправді можна було б вимагати в інших. От якщо ти поклянешся золотом, або жертвою, ось що має цінність. Це ті речі, які потрібно було повертати. І насправді це ті речі, які вскривали ось якраз ту внутрішню складову тієї людини, які справжні її цінності. Ми приходимо до того висновку, що цінності лицеміра, вони ховаються у простих матеріальних речах. Хоч він називається служителем Божим, проповідником, християнином, добрим сім'янином і так далі, людиною віруючою, баптистом, ви можете продовжувати далі. Але насправді які цінності в нього? У тому, що приносить вигоду, зиск, то, чим можна скористуватися. І в цьому бачити вигоду. Взагалі, що визначає цінність якогось об'єкту чи якоїсь речі? Ми знаємо, да, що кожна річ, кожен об'єкт, будь-що має свою цінність. І я так визначив просто основні три критерії для себе. Перший критерій – це затрати. Затрати, які були ось вкладені, да, на цю річ. Друге – це кому належить, або хто дизайнер, хто виробник ця річ. І третє, яку функцію несе. Затрати, кому належить, яку функцію несе. І уявіть собі храм. Можливо, ми бачили на картинках, стараються люди відновити, який це був храм.
Храм, які затрати були на храм? Пам'ятаєте, Давид захотів, йому пророк каже, ти не побудуєш, побудує твій син. Давид, маючи ентузіазм, до речі, що таке ентузіазм? Це коли Давиду не можна будувати храм, але він все збирає, все готує для цього. Він не зупиняється. І по підрахункам, я читав, що час від часу ведуться підрахунки, тому що так само і цінність там в доларовому еквіваленті, вона постійно росте. І ось на сьогоднішній день приблизно вартість тільки золота і срібла, це не враховуючи, пам'ятаєте, мідь, бронза, метал, дерево, камінь, це тільки самі матеріали. Вартість золота і срібла 216 мільярдів доларів. Так, щоб нам приблизно уявити, то бюджет України на весь рік до 100 мільярдів. ВВП нашої країни, ВВП – це вся сукупна кількість товарів, послуг, які виготовила країна, десь 170 мільярдів. Тобто навіть якби наша країна працювала цілий рік на те, щоб побудувати храм, нам би не хватило року. Щоб всі працювали, ось вся повністю країна. 216 мільярдів – це тільки по золоту і сріблу. Близько 153 тисяч робітників були залучені за кордону. Це в основному каменярі. Вони працювали 7 років. Це не враховано сюди. Близько 30 тисяч ізраїльтян працювали в інших видах робіт. Знову ж таки, 7 років. Якщо навіть взяти матеріальну цінність, я думаю, це був безцінний храм. Кому він належав? Ми знаємо, да, кому він належав. Він належав Богові. І функцію, яку він ніс, це присутність Бога серед людей. І це була видима присутність. Її називають шехіна. Шехіна – це коли був стовп вогня, диму і так далі. Да? Сьогодні вже ми знаємо присутність Бога, вона була найкраще, ця шехіна виявлена в Ісусі Христі. Але це безцінна річ. І чи може бути щось для єврея цінніше? Уявіть собі, храм. Здається, може. Ми відкриваємо, що може. Це золото храм. Храм не такий цінний. Що я маю з цього храму? Золото, воно вигідніше. Його можна в кармані винести. За нього можна щось придбати. Не можна на когось або на щось повпливати. Отже, прив'язка книжників і фарисеїв була повністю до матеріального. Золото цінніше за храм, жертва цінніша за жертовник.
І аналізуючи наше життя, своє життя, я розумію, що ми щодня проходимо перевірку на чесність. Ми щодня проходимо перевірку на корисливість. Як ми відносимося до цього, що нам дає Бог, чи нас захватує те, що ми маємо Христа, ми знаємо живого Бога, чи нас захоплюють ті речі, які Він нам посилає, якими ми можемо користуватися. І насправді Бог нас перевіряє. І горе тим християнам, які живуть лише матеріальними благами, які так і не побачили цінності Ісуса Христа, але бачать цінність тільки у тому, що Він дає. Тим, що можна користуватися, тим, в чому можна мати вигоду. І це надзвичайно небезпечний стан людини. Це життя, воно призводить до того, що ми знову і знову розпинаємо Сина Божого. І так було тоді. Ми коли відкриваємо 26 розділ, ось буквально через 3 розділа, 63-й вірш, так і сталося. Ми читаємо, що коли Ісуса привели перед Синедріоном, 63-й вірш, та Ісус мовчав. Первосвященик, заговоривши, сказав йому: «Заклинаю тебе живим Богом». Тут використане слово, яке говорить: або поклянись, якщо це неправда, то ти будеш проклятий. Клятва тире прокляття. Заклинаю тебе живим Богом. Скажи нам, чи ти Христос, Син Божий? Ісус каже йому: ти сам сказав. Проте кажу вам, віднині побачите Сина Людського, що сидітиме праворуч сили і йтиме на хмарах небесних. Тоді первосвященик роздер свій одяг і сказав: він богохульствує. Навіщо нам іще свідки? Ось ви щойно чули його богохульство. Що ви думаєте? Вони ж сказали у відповідь: він підлягає смерті. Клятва прокляття була адресована Ісусу Христу, первосвященником. Це якраз той випадок, коли для клятви використовували другу заповідь, коли призивали ім'я Боже. І не прийнявши в Ісусі Христі Сина Божого, священик об'являє прокляття, тобто ганебну смерть Ісусу Христу. Далі, коли ми читаємо Слово Боже, ми в Галатам 3 розділ, 13 вірш, зустрічаємо, апостол Павло пише, розвиває цю думку, нагадує нам один вірш, дуже цікавий вірш. Я, коли його прочитав, я замітив, що в цьому короткому вірші 3 рази використовується слово прокляття.
І це один із самих євангельських віршів. Він несе велику нагрузку Євангелія. Цей вірш говорить про те, що Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві. Цей вірш говорить про те, що це прокляття заслужили ми. Мали отримати ми. Ми свідомо вибрали це. Але Христос відкупив нас від прокляття. Христос бере його на себе. Що це за прокляття закону? Цей вірш нас відносить назад, Старий Завіт, 5 книга Мойсея, 27 розділ, повторення закону. Я пропоную прочитати його вдома. Там описано, які прокляття взяв на себе Христос. Там страшні речі описані. Там описані аморальні речі. Там жахливо його читати. І в кінці останній вірш, він говорить: проклятий, хто не дотримає слів цього закону, щоб виконувати їх, а весь народ скаже амінь. Ось яке прокляття взяв на себе Христос. Христос бере на себе те, що заслужили ми. І ми, люди, постійно порушуємо клятви і обіцянки. За порушення клятви слідує прокляття. І навіть ті, хто діти Божі, навіть ми сьогодні, коли ми прийшли сюди на це місце, ми свідомі того, що не завжди ми можемо зберегти ті свої обіцянки або клятви, які ми давали. Це не обов'язково людям, так само і Богові. У нас не завжди виходить все. Але для нас сьогодні є Христос, який бере прокляття наше на себе. Це схоже, знаєте, на те, коли брати, які мають автомобілі, і в яких жінки теж мають права, права ті, щоб керувати автомобілем, а не права і обов'язки. І іноді стається так, що коли жінка бере автомобіль, а у нас в місті або за містом є багато камер, то тобі може на телефон або в Дію, або там на інтернет-банкінг прийти таке невелике повідомлення і написати, що ви порушили правила. Але ж ти сидів на місці, ти нічого не порушував. А потім згадуєш, що жінка могла їхати і не побачити камеру, і десь попасти ось під це порушення, і уже штраф приходить власникові авто. Штраф приходить не на водія. І це така невеличка ілюстрація, але вона дуже гарно ілюструє те, що робить Ісус Христос. Ми постійно порушуємо. А хто ж платить? А платить Христос.
Чому? Чому чоловік платить за дружину? Тому що це його дружина, він її любить. Так само Христос. Він любить нас. І за ті гріхи чи прогріхи, чи ті наші обіцянки не збувшися, Він заплатив і Він продовжує платити. Ці символи, які сьогодні перед нами, вони знову нагадують нам про те, що сталося тоді на хресті. Це не просто тоді сталося, це актуально сьогодні для нас. Ми, бачачи свою гріховність, бачачи свої нахили, свою вигоду, де ми хочемо мати в чомусь, чи, можливо, у всьому. Але ми маємо сміливість приходити перед Боже лице, апелюючи тільки до жертви Сина Божого, який бере наше прокляття на себе. І подякуємо Богу за те, що Він прийняв нас в свою Божу сім'ю, взявши наше прокляття на себе і об'явивши нас праведниками перед Богом. Амінь.